І так, все, запись пішла. Ми зараз ставимо, я зараз ставлю скріншот і з вами привітаюсь. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні ми там рубрики ми поговоримо. Моє там відео ми поговоримо про те, що я збираюсь додати в коментарях під своїм відео. Ну, але перед тим я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, а також підписуйтесь на мій telegram канал. Посилання буде в описі під цим відео, коли я його випущу. Блін. А також підписуйтесь на мій telegram-канал. Посилання буде в описі під цим відео, коли я його буду монтувати та випускати на свій YouTube канал. Ну, а також напишіть коментар. Вам потрібно написати коментар, зробити репост і поставити лайк на це відео. Я ж все ж таки для вас стараюсь, вон даже тему підготував. Давайте я це приберу. Ну, але перед тим, як я почну, я би хотів вас спитати, як там у вас погода, як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити, що ви будете робити, яка там у вас погода за вікном. Ось у мене за вікном вже вечір. Я, до речі, сиджу без світла. Ну, без світла нам його вимкнули. І я сиджу без світла і для вас такий ролик записую. Ну, але перед тим, як я почну, я би хотів вам побажати приємного перегляду та смачного. А також напишіть всі ці запитання, які вам поставив на початок, то напишіть мені запитання, ну і відповіді на всі ці запитання, які вам я поставив.
на початку ролику. Ну що, я вам хотів би вам побажати смачного та приємного перегляду. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на свій YouTube канал. А хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжіть дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну що, я вам бажаю приємного перегляду. Не будемо тягнути гуму, починаємо. Починаємо. Так, я планую додати до коментарів у 2026 році дні тижня, день тижня, ну, день тижня я на наступний рік планую додати день, ну, буду писати в коментарях не тільки дату, не тільки повторну дату, але ще буду, ну, як то кажуть, писати день тижня, ну, який день тижня, а вже першого, це вже буде аж першого, вже 1 січня 2026 року, тому я планую додавати, крім дати, цифрові дати і дату так писати 8 листопада і повторну дату писати. Я ще буду писати день тижня в коментарях, але це буде у наступному році. Ну, до наступного року ще багато у нас часу, я буду просто так писати день, число і місяць числа. І якщо буде повторка, то буду писати повторну дату. Ось такі короткі плани, а ось такі короткі плани у мене на наступний 2026 рік. А кому сподобалось це відео, я спеціально його коротеньке зробив. А кому сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Ну, а кодове слово тут Кодового слова тут не було, тому що це відео з новинами. Відео з новинами, що я планую додати до коментарів наступного року. Ну, а це була остання недільна трансляція. Я вам бажаю гарного тижня і до завтрашніх трансляцій, гарного робочого, ну, хто працює, хто вчиться в школі, я вам бажаю гарного тижня і до завтрашніх трансляцій. Пока-пока. Це відео було коротеньке. Пока-пока. Всім на добраніч, до завтра. Пока-пока. А та, ой, я зараз, зараз, зараз.